Ми дякуємо щиро Богу, що Він нас всіх благословив, створив таку чудову школу, любов до себе тут привив.
Ми дякуємо за всі благословення, за те, наш Боже, що нам всім в навчанні допоміг, за успіхи, за мудрість, за терпіння, якими наділяв ти нас усіх.
Дев'ятого року вже смужка закінчилась, і літо вже стало на поріг. Наш Господи, яка благовесна милість, що Ти нам ці роки прожити допоміг.
Допомагали нам любі вчителі перешкоди всі подолати, тож дозвольте, шановні, вам щиро дякуємо сказати.
За вашу ласку, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну клопітку турботу. Спасибі, дорогі учителі.
Бувало, біля дошки ми лінили, забувши теорему чи вірші. Спасибі, що нас лагідно сварили, милі, дорогі учителі.
Дев'ять зоряних літ проминуло, незабутніх, ясних шкільних літ. І сьогодні, мов пташка з гніздечка, ти летиш у незвіданий світ. 9 років ми сиділи поруч і писали за рядком рядок, поки дзвоник у ранкову пору не звістив, скінчився наш урок. Однокласники, однокласниці, не забудемо друзів ніколи, на вітрах життя не погаситься вогник рідної школи.
Пролунав дзвінок останній, соловейком підзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, ані порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, сіде сонце на горі, дітвора дзвінкоголоса Тихо стане на поріг, і здійснять роси пророчі, мов стежини будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчительків. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
А зараз ми хочемо привітати дорогих вчителів.